Всім привіт! І це третя серія виживання на поїзді зомбі. І сьогодні ми, можливо, б'ємо боса. Да.
Все, я буду їхати вже.
Поїхали! Поїхали! В прошлих серіях у нас були турельки, куча угля ми мали. <clears throat> Так, і це, мені кажеться, остання серія. Я, звичайно, не уверен. Це не точно. Тому що я не знаю, скільки тут є уровнів. Вроді 6. Ми за кожну серію по два уровня проходимо. Там домик, Ларис. Домик, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 поїхали. Пішли лутати домик. <clears throat>
Я прям біля кактуса.
Поставте лайк, будь ласка. Ми довго вас не просимо лайки.
Ну, в принципі, якщо вам подобається контент, то ставте лайк, якщо ні, не ставте.
Там пусто. А ну да, звичайно, тут пусто. Тільки два предмети, які можна поставити на уголь.
Там ще дом.
Ну і продати за 5 доларів. А, да, той домик швидше не пустий, і там, мені кажеться, багато чого корисного, тому що це у нас вроді ми.
Тут навіть кактуси искусственні не колються.
Хе-хе. Було б ужасно, якби вони колились.
Ага.
І до речі, зупинись. Скільки раз, напишіть в коментарі, скільки раз ви проходили всю карту поїзда і зомбі. Якщо ви навіть не заходили, напишіть 0.
Доктор. Доктор, це доктор.
Да.
Тут багато бинтів, ё-моё. Стій, давай.
О, це оця штука, яка ускоряє тебе, вона дорога.
Є один мінус.
Ну все, пішли.
Тут є.
О, це теж дороге. Візьми його. Я візьму.
Все, а далі бесполезно.
Да, далі бесполезно. У мене Лариса 9 слотів.
У мене ноль.
У мене диви, що є. Воно ускоряє тебе.
Ага. Це доктор.
І так швидше, да.
Просто к букву.
Бутилочка шерифа, поїхали. Якщо ще один домик буде поблизості, то залутаємо. Перша дня.
Другого дня.
Друга дня. Так. Нікого не бачу поблизості. Прийом, прийом. І нічого, і нікого.
Первый, первый, я второй. Как дела?
Я здох.
Что?
Неважно. Кактус.
Яка година третя? П'ятій можемо, якщо буде п'ятий і поблизості якийсь домик, то можемо быстренько залутати, быстро.
Де?
Може, вроді четверта. Поблизості домиків не бачу. У тебе багато кльових речей? Це не так важливо, у нас багато угля, це саме головне.
Як сказати, ноль.
У мене чотири, і то вони недорогі. От це ті розбойники. Шерифи.
Єдинороги чи що?
Ні, у них коні.
Ё-моё.
Єдиноріг з рогом.
Я мені ж не видно.
Було би жорстко, якби.
А ти стріляти патрони треба тратити.
Це не я. Тільки що стрільно. Це оці шерифи.
Вже шосте.
Не лутаємо більше.
Мені здається, ми вже доїхали.
Там ще два шерифа.
Ми вже доїхали.
Серйозно? Ми ні разу за ніч не зустріли. Стій там, шерифи!
Так то йому вбити цих ковбоїв.
Зупинись! Шерифи дорогі. Я вбив шерифів. Все! Я вбив одного шерифа. Я піду його залутаю, тому що він дорогий. 35 баксів цілих коштує.
А я ковбою таким.
35 баксів шериф коштує. Тому я одного залутав. Плюс один шериф в копилочку. Пройшла серія, це був рекорд. Цілих 35 вроді хвилин ми це вживали. Чи навіть 40. Це було довго. Будь ласка, підпишіться на нас.
Все, у нас фул угля.
Це мене утішить знімати більше відео і монтувати їх по годинах. Годину монтувати. Так, от шериф. У мене є один шериф. Вот. 35 баксів плюс. Копилочку 35. Пішли продавати. Навіть бочка — це дорога штука.
Що там продав? Вань, ти туди йдеш.
М? А, ніч ми тут перечекаємо, потім підемо. Яка ніч?
Вибачте, будь ласка.
Яка ніч?
Добрий день, що ви хочете продати?
О, гігантська!
Де він? Я далеко.
Оборотні.
Добрий день, що ви хочете продати?
Оборотні лані. Так, годинники, тут газети.
Давайте мені все.
Так, вот, почнемо з бочки. Чекай.
Вот ваші гроші.
Дуже дякую. Можете допомогти це колесо підняти? Воно важке.
Дайте.
Газета не продається, можеш її піти спекти. Бери газету і йди печи. А я піду оборотні ловити. Так, де оборотні?
А, біжить сюди.
О.
До мене біг тільки що.
Або бачу.
У нас фул топлива, навіщо мені спаляти цю його
Кого?
газету? Вот оборотень.
Ну я не знаю, спали, вона нам не надо.
Окей.
У мене вже 40 бабок.
Та от ти ж не бачиш тіло мертве.
Де? Нафіг. Або реально. Дай сюди, дай, дай. Ти його не спечеш.
А от ще одне. Ось там.
Дай мені оборотнів. У мене вже 4 оборотні.
Та
Яка година?
Година друга.
Друга. А во бачу оборотня, а во там ще один. Так просто йдемо назад. У мене вже 5 оборотнів. Там ще один здохший. Руку бачив. Руку побачив.
А.
А во там ще один оборотень. У мене вже 7 оборотнів. Це вже около 100, 170 доларів приблизно. Чи 160. От ще один. <clears throat> У мене вже багато бабок. Яка година?
П'ята.
П'ята? Я продаю швидко.
П'ята. Зараз ще одного вбивай.
Іди сюди.
Ще одного вбивай.
<clears throat> Да нам пофіг, у мене вже багато бабла. Я цих бабла, в цих грошей купаюсь чисто. У мене 217 бабла. У тебе є якісь оборотні? Ні? Ну ладно. Там є один валяється, але він нам не надо. Давай, поїхали. У нас фул бензина? Да, фул. Поїхали. <clears throat> Я візьму дробаш на всякий. Я бачу домик. Зупиняйся. Зупинка, стоп, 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 стоп. Стоп. Все, пішли. Пішли. Ненавижу цей поїзд, він дуже повільно зупиняється. <clears throat> Ага. Там один обичний зомбак. Все норм.
Кукусики.
І ще один обичний. У мене перезарядка.
Мене перезаряд.
Все добре. Шерифів не бачу. Дай мені хоч щось зібрати. Та нафіг. Все, зібрав хоч щось. О, динамит! Це я приклею на наш поїзд.
Ти мені кажеш, дай мені щось зібрати, хоча минулого разу ти все збирав.
<laughs>
У мене ноль речей було.
Давай я приклею взаді динамит, тому що ми коли будемо того.
Ми коли будемо йти на зомбаків в кінці левела на боса, то нам треба буде цей динамит, типу, прикріплений. Тому що вони взаді будуть. Все, прикріпи динамит, поїхав далі. <clears throat> Я взяв дробаш свій, там вовки, понятно. Пусто, пусто. Ну, вовки як вовки. Нічого удивительного. Яка година? Вже 10 ранку. <clears throat> Бачу далі домик. Це може бути деревня. Ні, це обичний домик. Так, зупинка, зупиночка, помалесенько. Стоп, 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 стоп! Стоп. Все.
Там ще один домик буде.
А, да. Їх залутаємо, а далі хватить. Якби не нагліти надо.
Там один зомбі. Привітик.
Там два зомбі. Беремо. Так, мінус один той, який быстро. Нам не надо топливо.
Зарядка, ё-моё.
Господи, Арис. Тут ще хтось є. Стріляй без. О, катана! Так, стій, мені не надо лопата.
Да.
Я візьму катану вместо лопати.
Що?
Все, катана.
Я тебе зараз вб'ю.
Не надо мене вбивати. О, колюча проволока. О, бинт.
Бинт візьми.
Візьми собі. У мене майже фул інвентаря.
У мене зараз 4.
Ладно, я візьму. Пішли. А в мене около 6. Тобі надо?
Ні, ні, спасибо.
Давай, поїхали швидше. У нас зараз друга дня.
Зараз
Ми дуже повільно лутаємось. Ми 4 хвилини одне лутались.
ще роздивляємося, що там є.
Давай. Зупинка, зупинка, стоп, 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 стоп. Да, недалеко ми проїхали. Стоп!
Зупиняюсь я.
Повільно зупиняйся.
Через вікно в цей раз вилетіло.
Та хоч би пусто, хоч би пусто. Стріляй! А, ну да, тут пусто. Хата горить. У мене 7 предметів. А там ще один домик. Давай його залутаємо і хватить з нас. А ні, ми його вже залутали.
Да.
Я переплутав. Я думав, ми туди будемо їхати. Ми в іншу сторону. Давай залазь, сідай за руль. Все, нікого не лутаємо.
Мене вбивство чи що там було?
Нічого більше не лутаємо. Хватить з нас. Ми вже багато залутали. Скільки у тебе предметів в рюкзаку?
7, 6, 6.
У мене теж 7. У мене 7. <clears throat> Там вдалі деревня міні. Но вона нам не надо.
Ну, тим більше вона далеко, навіщо нам туди йти?
Да, я розумію, вона маленька. Ну, там мало зомбаків. Ну, зараз майже вже вечір майже. Залутаємо чи ні?
Давай.
Залутаємо. Быстро. <clears throat> У нас є около 3 хвилин. Або двох.
Быстро, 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 быстро.
Там далі гігантська деревня. Впереді. Давай, быстро.
Тому що навіть якщо ніч настане так швидко, ніхто не зіспавниться.
А, ну да, тут пусто. Все.
Зберіть погнали.
Нормально. У мене 10 предметів. Ну, в принципі, мені кажеться, далі вже близько оцей от. Ми закінчимо карту. <clears throat>
У нас тут <laughs> куча зомбаків.
Поїхав быстро. Піпець у нас тут зомбаків. Мені кажеться, Лариса вже скоро того.
Ой.
Кінець.
Страшно, Іван.
Піпець. <laughs>
Якщо ми пройдемо, то це перший і останній раз, коли я з тобою цю карту граю.
Да, вона більше не буде записувати такі карти подобні.
В цій карті, в цій карті.
Вона записує тільки ради вас. Вона цю карту вообще ненавидить.
Да, тому що мені дуже страшно.
Да, і дуже страшно таке записувати. Вже вечоріє. Вже зараз ніч. Їдь без перестанку, я буду тут на вулиці дивитися, тому що. А вдруг якби ми вже проїдемо до кінця самого.
Зупинитися перед тим, як ми заїдемо.
Я подивлюсь, да. Я подивлюсь, чи це вже кінець. Так, стій. Да, ми скоро вже приїдемо. Тільки я не уверен, що це кінець. Це швидше кінець. Но я не уверен. <clears throat>
Там був цей Іван.
Стій, стій. Зупинись. Зупинись зарані. Це не кінець, їдь далі.
Зараз
Це не кінець. Їдь, їдь.
за нами оборотень, блін, їде. Йде, біжить.
Стій, зупинка, зупинка, стій, стій, стій. Нічого страшного. Все яка вона? Обертнева.
Під нашим поїздом один є.
О, у мене 10, 10 бабла. Збереш його.
У мене шість. Куди я діла своє? У мене п'ять, хотіла сказати, я діла кудись своє шесте.
Плюс 5 бабок. <clears throat> F. F. Я його взяв.
А, це ти його підібрав, я його викинув.
Все, що в мене є. Проволока, я її поставлю. Ти поки що це все продавай, я проволоку поставлю. На поїзд. Коло динамита рядом. Отак от. Z. Я поки що. Ти це все продавай, я тобі це віддаю. А я буду оборотнів збирати.
Золото цілих 50.
Угу. Я буду оборотнів збирати, а ти поки що продавай.
Так, тут я нікого не бачу.
Страшно, мене з'їдять.
Давай гроші підбирай, иначе я їх сам підберу.
Іван, ё-моё.
50.
Там 50, бачив?
А ну не. Я його зібрав.
Ага, це я продала щось.
Золото. Ти казав, що за золото 50.
Я
Я збираю кучу бабла.
Страшно.
Нічого страшного.
Тут коли звуки і не вбивають вообще.
А цікаво, сідло можна продати? Якщо не можна.
Іван, капець тут. Іди сюди.
Ні, сідло. Сідло не можна. Що?
Іди сюди.
Ге? Збираємо бабки.
Потоп із денег.
Коротше, ми лишаємось на ще одну ніч.
Чому лишнє?
Тому що в мене куча бабла і нам треба сильно підготуватись. Я куплю нам самі ідеальні пушки. Давай викинемо все, що нам не треба. Я использую медикамент просто так. Він мені не надо. Ну і все. У тебе скільки місця в інвентарі?
Але хоче понадобиться.
У тебе скільки місця в інвентарі?
У мене зараз 7 речей.
7 речей, а в мене 9.
Да.
Пішли в магазин оцих от пістолетів, я тобі куплю саму найкращу пушку. О, тут оберти! Іди візьми собі оберти. Затащи.
Почекай, я викидаю речі.
Я куплю саму найкращу пушку. <clears throat> Вона коштує 75. Дві пушки для нас двох.
Хочу. Давай зомби, короче.
Так, я купив дві пушки для нас двох. Я беру одну собі.
Туда его. Туда.
Візьмеш собі пушку цю кльову. Ото ще один є оберти.
Принеси її на поїзд.
<clears throat> А?
Принеси її на поїзд.
Ні, я зараз купляю ці патрони для пушок, оце все.
А ти принесеш її на поїзд.
Можу. Мені цікаво, це.
Бо я йду туди і ти збираєш.
О. Я поняв, для цієї пушки треба золоті патрони. А я купив ці коричневі. Ну ладно.
А коричневі вообще для якої пушки у нас тут їх? Ну,
<clears throat> Не важно. Коричневий швидше для оцього от револьвера іншого, який білий.
і просто у нас одні коричневі на поїзд.
<clears throat> Швидше для білого револьвера.
Все, я всіх зомбаків витопила.
Коричневий. Я покупляю кучу патронів для наших пістолетів.
І у нас ще досі прикольно.
Я купляю кучу патронів. Вот, 4 патрона. Два собі, два мені.
По 25. Е?
Мультитон.
Е.
Так, а де тут у нас?
Я ще куплю два тобі патрона.
Іван, зараз покажу тобі, для якого пістолета ці патрони коричневі.
А ну.
Зараз.
Якого?
Не знаю.
Мені кажеться, для оцього от.
Зараз чекай, чекай.
Мені кажеться, для оцього от.
Какие, а зараз.
Я не знаю. Ну, це не так важно.
Вот, для цього, для цього, для цього.
Це для...
Коричневий для цього.
Так, стоп, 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 стоп. Для оцього?
Оцього. Да.
Так у мене він є, і в мене він для жовті патрони.
А ну попробуй.
<clears throat>
Попробуй.
Що?
Ну,
Ні, я не буду пробувати. Якщо я попробую, то всі мої патрони пропадуть. <clears throat> Бери, це все для тебе. <clears throat> Оце все.
Що?
Оцей весь арсенал це для тебе. Там ще знизу пушка. І патрони всі для тебе. У мене є. Да. І патрони візьми. У мене є багато.
Це в мене патронів 5, я коричневі використала. Зараз чекай.
Значить погані. <clears throat> Іди візьми поки що, я поставлю ще одні патрони для турельки і оцього от гігантського мужика продати.
А що робити з цими коричневими патронами?
<clears throat> Я не знаю. Іди, Лариса, постав, дай мені турельку, патрон для турельки, дай мені. Патрон для турельки, ти взяла одну. А ні, це я їх взяв. Це я їх взяв. Извиняюсь.
Зараз чекаємо, зараз прийду.
Добре.
Я пока.
Так, присоединяем. Одне ось сюди от, Z. Одне ось сюди от. Z. Лариса відійшла. Я поки що з вами пообщаюсь. До речі, яке ваше любиме число і ваш колір? Напишіть в коментарі, мені просто цікаво.
Так, а у мене є ось такі штучки, ось такі бинт, саларій. Ще бинт, ще бинт, пістолетик, бинт, бинт. Меч отакий. І все. В принципі. О, ти вернулась?
Да.
Короче, вже ніч, на следующий ранок ми виходимо. Давай, Лариса, ми перед следующим раундом ми подивимось, чи це той самий. Типа, вб'ємо турель.
Там не фул, Іван, не фул. Збираємо зомбаків, тому що не фул цього бензину.
Так я спокійно можу бензин купити. Ладно, збирай, як хочеш. У нас має бути завжди фул. Так, скільки в мене тут є? Ноль.
У нас там сідло, ну, типу, три сідла
А цікаво, сідло можна спалити, мені цікаво.
пользу.
По логіці можна, тому що це кожа, а кожу можна спалити.
Ні, не можна, не можна.
Ти вже питалась? А, да, не можна.
Да.
Так кожу можна спалити. Ну ладно. Іди збирай зомбаків. Мені кажеться, хватить зомбаків. Хватить. Лариса, у нас на турельках 16 патронів.
10.
Давай хватить уже. Вже 14. Мені прийдеться допомагати турелькам. Давай йди, в поїзд. Яка година там?
Все, фул.
Яка година?
Завтра прям коли п'ята, третя. Коли п'ята наступить, зразу їдемо.
Да, тому що у нас на турельках мало часу. Мало цих от патронів. Все, мені кажеться, на турельці номер 1, 2. Все, закінчились патрони в одній. Яка година?
Четверта. Сідай в поїзд, ми поїдемо зразу. Ау,
Зараз, секунду. Всі в поїзд.
мене хтось стрільнув.
Нічого страшного.
Ти в мене стрільнув, алло.
Я не знаю, можливо.
П'ята.
П'ята, поїхали.
Зараз почне світліти.
Все вже світліє. Так ми вчасно вийшли. <clears throat> Виїхали. Коли буде ось тут, а от 80 метрів, то ну, близько до 80, то кажи. <clears throat>
Ага.
Так. Ну що ти тут?
Добре.
Домик бачу.
Там що, зомбі?
Мгм. Зараз я вб'ю, походу, через стіну. О, все вбив. Пішли. Не збирай його. Ладно.
Та навіть там у нас не фул цього.
Лариса, не наглій.
Ну, чекай.
Лариса, не наглій. У мене перезарядка. Розумію, тобі потрібен фул. Ну якби не всі собі можуть дозволити фул. Стріляй з цієї пушки, вона сильніша.
Та я своєю пушкою стріляю. Яку ти мені дав.
О, ге? Банджо.
Балалайка.
Банджо.
Ну а чо? Дринь, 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 дринь. По дорозі.
Нормально. Мені кажеться, ще два домика залутаємо і норм. А далі вже буде ніч. І, можливо, вже кінець. Все, спалила всіх. У мене чотири оцих от
Ага.
предмети.
Там ще домик.
М? Де? А, ви бачу.
Біля цього.
Стій, зупинись, там далі оці.
Ні, там ковбой, там ковбой.
А по мені попали. Так то ще й деревня, і ковбої, і дрян батон. І ковбойська музика.
То що надоїдає ця музичка.
Там і ковбойська музичка, і деревня музичка. Так яка там година?
Надоїдає, якщо чесно.
Ага. Ми один домик встигнемо тільки залутати. Бачу домик. Так, стоп, стоп, стоп.
Там якісь що це вообще?
Тормози, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп! Лариса, стоп. Нормально.
Та я зупиняюся, повинен просто.
Це пістолет, це магазин пістолетів.
Мені, Іван, тяжко нажати на 8, у мене 8 предметів. А! Ти бився за мене.
Мгм.
Ти поступився.
О, револьвер! Хоч візьми, у мене вже фул.
Патрони. Патрони тобі чи?
Патрон для твого пістолета. Це патрон для твого.
А. Для цього?
Візьми і для цього, і для твого.
Ой. Для цього?
Да, для цього. Візьми ще оце, от у мене немає місця. Пускай буде у тебе. Все.
Все.
Пішли. Там далі я бачу цих от шерифів. Навіщо ти на вісьмерку нажимаєш?
Ковбой.
Щоб зупинитись. А стій, я не заліз. А стій, не можу залізти. А, все, заліз. Навіщо ти на вісьмерку нажимаєш, щоб зупинитись?
Що?
Ти сказав, що тобі важко нажимати на вісьмерку. Тому ти.
Ну, Мені просто треба, щоб взяти мій цей пістолет, на вісьмерку потрібно нажати.
А мені вообще на нуль. Мені вообще на нуль треба нажимати. Це в кінці моєї клавіатури. Я маю зняти руку з моїх кнопок, нажати на нуль і знову на кнопки.
Мене просто я нічого кнопку нажимаю.
Бачу оцей вот домик. Залутаємо, давай залутаємо. Зупинка. Быстро лутаємо. У нас поїзд просто їде. Ну ладно.
Наш поїзд їде далеко.
Це не так важно. Там вроде пусто. Да, там пусто. Лутай быстро. Седло нам не надо.
Ні, не бери, це бесполезно.
Да, согласен. Його і продати не можна. І нічого не можна зробити з ним. Максимум, що можна, це на коня поставити. Залазь, жирна собака.
Ей, дивися свій.
<laughs> В смысле? В відео про Майнкрафт була свинка, тепер собака. Тільки тепер жирна. Я бачу, стій, зупинись помаленьку. Стій, зупинись, быстро зупинись. Я піду подивлюсь. Ні, це наша база. Це наша база. Тільки повільно їдь, тому що я не уверен. Повільненько. Стій, зупинись чуть-чуть. Зупинись, зупинись. Да, це наша база. Це наша база, поїхали. Все, зупинка, зупинка.
Там наш флаг.
Так. І на цьому ми закінчимо, мої любимі підписники.
Там наш флаг, Іван, там наш флаг. Вот.
На цьому ми закінчимо, мої любимі підписники. Таки з вами був я, Іван Лаван, і Лариса. Пока.